Всім привіт, я Волкодав Вікторія, проходила курс веб-дизайну Богдана Конончука, і це мій відгук на цей курс. Хочу в першу чергу сказати, що мені найбільше сподобалось в цьому курсі, так це те, що Богдан – це та людина, яка дійсно горить своєю справою, якій подобається те, чим він займається. Бо якщо порівняти мій досвід з попередніми курсами, до цього я проходила вже два-три курси з дизайну, і мені подобається, подобалось найбільше те, що Богдан постійно розповідав історії з реального життя, з роботи. В нього був, було постійно, він міг навести якийсь приклад з реального життя, сказати, що отак от було краще, так було гірше, що таке от дійсно буває, так, такого не буває, що потрібно дійсно знати, що не потрібно, які бувають ситуації з клієнтами, як може вплинути там дизайн на якийсь бренд, на якусь ситуацію і так далі. Тому що якщо брати мій попередній досвід, то мені там не подобалось те, що мені здавалося іноді, що я спілкувалася просто з якимсь роботом, якому написали презентацію, сказали її прочитати, і людина не могла взагалі ніякого там прикладу навести, нічого особисто розказати, ну, не що особисто, а з роботи. І реально здавалося, що ти просто з роботом спілкуєшся. І здавалося, що ця людина взагалі навіть як наче не працює, як наче не займається дизайном, тому що, ну, якщо ти, тобі подобається те, чим ти займаєшся, ти займаєшся цим активно, то, ну, ти можеш щось розповісти, навести якісь приклади. І от о, саме це Богдан міг, він постійно розповідав щось цікаве, щось о, з реального життя. Тому от саме в цьому курсі це було класно, тому що Богдану дуже подобається те, чим він займається. Коли він бачить результати своїх студентів, в нього як наче світяться очі, він прям так от сидів на здачі дипломних робіт, прям з восторгом дивився на те, як ми презентували йому свої роботи. Це було дуже класно бачити його реакцію, <laughs> коли я бачила, ну, його реакцію, як він дивився на роботи інших моїх одногрупників, як вони презентували свої роботи, то він реально був в захваті. Йому подобалось те, як от, <laughs> те, що він отримував в кінці, те, що о, кожен зі студентів отримував в кінці після завершення курсу. І Я, як і всі інші мої одногрупники, дійсно в кінці отримала те, що я хотіла, те, з якою ціллю я туди прийшла. Я нарешті зробила там перший кейс в портфоліо, при тому, що до цього я дуже довго не могла до цього дійти, а тут я прийшла, я думала, що знов-таки я не отримаю там того, чого я хотіла, тому що в попередніх курсах я проходила, проходила курси, але таки не доходила до своєї кінечної цілі, а тут я нарешті отримала те, що мені треба було. Так само, як і всі інші студенти, які приходили з однією ціллю і отримали те, що вони хотіли реально. Також курс Богдана – це не про те, що ви прийдете на курс, зробите односторінковий лендінг, потім вийдете з курсів, не будете розуміти, що робити далі, і взагалі просто заб'єте на цей дизайн. Його курс, окрім звичайної теорії, як у всіх курсів, включає також такі модулі, як пошук клієнтів, лідогенерація клієнтів, розповідається загалом про ринок дизайну, про комунікацію, першу комунікацію з клієнтом, про те, як презентувати свій продукт клієнту, як розвивати свій особистий бренд о, як дизайнера, упаковка портфоліо та багато інших модулів, тобто такі теми, про які ну, не розповідають на інших курсів. І виходить так, що ви приходите на курс і завершуєте його з повними знаннями всього процесу е, дизайну від А до Я. Тобто ви зробили, ви вивчили теорію, зробили дизайн, е, знаєте, як шукати клієнтів, де їх шукати, як розвивати свій бренд, як робити портфоліо, тобто повністю знаєте те, як двигатись далі. І це дуже класно, тому що якщо студент не буде знати цього всього, то він, звичайно, просто зробить лендінг, навіть не опублікує його, бо не вчать, не на всіх курсах вчать оформлювати там Behance, Dribbble, робити портфоліо. Тобто студент зазвичай просто робить дизайн і сидить з ним в фігмі і не знає, що робити далі. А цей курс це не про це. Тобто ви вийдете з повними знаннями, як двигатись далі. Я й сама була просто в захваті, коли на презентації робіт бачила те, що презентували мої одногрупники. Я <laughs> просто не очікувала, що можна отримати такий результат, коли приходили повними новачками і виходили з такими кейсами, з такими дизайнами, що там дійсно ну, всі були в захваті, і прям реально неочікувано, що на такому рівні дизайн робить людина, яка от тільки ввійшла в сферу дизайну, це її перший кейс, тому це нереально класно, аж просто не віриться, що це реально робили новачки.